Всім доброго ранку. Ми з України. Такий у нас вигляд морозного ранку. Да. Сьогодні у нас мороз добрий. У мене 13, десь 15, в когось може і більше. Ох, я закоптив, га? Люблю цю картину спостерігати, як дим іде. Так. <clears throat> Але на день, походу, що буде тепло, і ми, верніше я, займуся цією роботою. А поки наше янголятко щось прихворіла, внучка, треба під'їхати в лікарню. Сьогодні там пані докторша приїжджає з Вінниці. Дожилися, навіть до лікарів своїх не маємо. Ну, хорошо, хоч ще лікарню не розібрали. Йди, тільки включиш, він починає гавкати. Як когут кричати, а цей гавкати. Ну що ти будеш з ними говорити? Робити. Замітив я, що мій телефон не хоче на морозі знімати. Як не хоче? Хоче. Знімає, але якщо затягується зйомка, він переключається на фото і починає автоматично фотографувати все, що він бачить. Вчора таке нафотографував, щось 15 фотографій я викинув. Ой, ну що ти будеш казати? Що казати? Мороз, що ж тут казати? А він морозу не любить. Так, ладно, поки лікарка приїде аж десь на пів одинадцятого. Поки у мене час є. А що в мене час є? Йду я до хати. Що я буду по морозі лазити?
Йдемо до хати, поки будемо грітися в хаті, а потім пізніше вийдемо. От що таке йде до весни. Годинка пройшла і можна вже щось тут і робити, вже потеплішало. Зараз ми змотаємося в лікарню, а потім займемося своїми дровима. Так, що він нам зараз скаже, га? Я й знаю, що він скаже. А він скаже. О, вже щось зажигання не включається. Руль запер. А. От вам і німець. Хочеться похвалити своїх виробників, та й нема за що поки. Я взагалі не знаю, чи вони щось виробляють. Ладно, гріємо. Гріємо і їдемо. Нехай нагріється до пуття. Поробили ці люки, чорт би їх забрав. Можна й поддоном зачепити. <clears throat> Високо так поробили. Їдемо на Нову пошту, трошки пожартуємо з ними. Правда, я не буду знімати, бо мені треба буде показати цифри ці, номер. А воно в телефоні.
Щось нікого немає. Ні одної машини нема. А що вже, може, пошта переїхала кудись? Чи ні? Та ні, відкрито. Так, ладно. Ідемо з дівчатами пожартуємо. Не став я з ними розводити їх, жартувати. Просто кажу, перевірте. Перевірили, каже, да, це був збій. Це та посилка, що я вже забрав. У нас вже одного разу так було, бабусі щось там приходило. Ми її забрали, а вони присилають та присилають. Одну смс-ку, другу смс-ку. Ну, надоїло вже. Кажу її, ти не кажи, що ми забрали. Покажи їй цей номер. Нехай пошукають. Показали, пішли вони шукати. Шукали, шукали, шукали. Нема. Ну, потім мені їх жалко стало, то й кажу, не шукайте, проведіть, що вона вже получена. Це теж цього разу збій щось там пройшов у системі. А де ключі? А, ключі в кармані. Та й такі у нас. Але цього разу я вже їх не розводив, там знайомі. О. Так, все, їдемо ми до своїх дровів.
Усьо. Усьо. Все, йдемо. Приступаємо до роботи. От так. Зібрався заправляти, а вона повна. Ну що ж, це добре. Це добре. Значить так, беремо дві пилки, кидаємо електрику і все. Приготовився. Ну я не буду це знімати. Покажемо результат. Щось там на ставку гупає, хтось знов рубає лід сокирою. Наверно, ті самі пенсіонери. Піти до грубки подивитися, до котла підкинути.
А у мене у віранді вже весна, зараз я вам покажу. Якщо я вже в хаті, то ще раз кофійку вип'ємо. О, скільки випила ця гілка води. Було повне. Ну, уже і он що є. Уже вона і зацвіла. Не видно, так? Да? Чи видно? Один вже розцвів. Вишенька. Вишенька. Тут ці скоро теж зацвітуть. Так, ладно. Допиваємо каву, йдемо собі до роботи. Настала пора. Настала пора з'їсти яєчню з біконом. Ха-ха. Правильно. Бікон в умі. Така смачна така. Ладно, йдемо, з'їмо яєчню з умственним біконом. А потім продовжимо, поки ще з лікарні не телефонують. Може, черга, може, ще щось там. Не знаю. Хотів цієї ковбаси покришити, піджарити, але вона з якогось, не знаю, нагрітого алюмінію. Ріжеться як алюміній. Не буду я її жарити. Я бачив, ріжуть дрова, викинув 10 метрів він як альпініст туди той бензопильщик виліз по тікучі, полазив, полазив, порізав. І все. Ну це як кому подобається, як хто хоче. У мене ж ну, не такого нема. У мене урізав трошки, порубав, завіз, склав. Можна було все зразу поперерізати, накидати цілу кучу тут. Ну я щось так не люблю. Я люблю отак, потрошки. Врізав, завіз, склав. Далі. Врізав, завіз, склав. Отак. Ну, це як кому подобається. Тут вже можна і сказати, що хватить. Зараз ще трохи тонкий підріжу вон електропилкою. А там уже, мабуть, і зателефонують до мене, щоб їхати за моїми домочадцями. Так, з дровами на сьогодні все. <clears throat> Я вже, так би мовити, трохи задовбався з ними. О, тепер ще не телефонували, але я вже сам їду. По моїх підрахунках вони вже десь от-от мають зателефонувати. О, а тут ще чи відкриється цей махтомобіль.
Я пробував коло нього стояти, відкривати, не відкривається. Далі відходжу, відкривається. Хоч він там стоїть і на ручникові, і на передачі, але я кладу ще такий провірений спосіб. Так, відкрився? Ні? Відкрився. Ну що ж, докурюємо, їдемо, почекаємо там. Заходив я на сайт он того спиртового заводу. Там пише, продається за 2, 2,7, по-моєму, мільйона гривень. Крім того, 24,6 мільйона борг у нього. Хто купить, має сплатити цей борг. І ще далі земля окремо, там, де він стоїть. Усі условия, щоб ніхто не купив. Та там і купляти то вже нема що. Очерети хіба що. А що, очерет теж вижати його, трубки для коктейлю зробити. Бізнес. Так, ладно, їдемо до лікарні, там почекаємо. Москвич. Вже машини роз'їхалися. Трохи. Ну, це можуть бути ті, що там працюють, хто його знає. Так. О, Віталик ще стоїть. Віталик теж сьогодні я рано з ним здибався, у нього машина. Теж щось його там прихватило. А що ж не прихватить, така холодина, морози. А вони культиватора того складають. О, він там в машині сидить. В телефоні сидить. Потривожити його, чи що? Все, Віталик уже поїхав. А свято місце пустим не буває. Зразу на його місце стала машина. Так. Щось там довго так. Ще до мене не телефонують.
Якби ще, я не знаю, хоча б років 3-5 проіснував Союз Радянський, то були б вибудували, закінчили цю лікарню. Вон та червона цегла. А ось тут, де буряни ростуть, дерева вже ростуть, тут поліклініка будувалася. І все пішло на вітер. Так, багато я можу розказати, але не буду розповісти. Краще я не буду цю тему зачіпати. Ладно, чекаємо. Чи ж вони там так довго? Що ж там таке робиться? Зайти подивитися, але я не одівся, я в робочій одежі. Нема як зайти. Зараз на мене будуть дивитися, як на придурка. Позвонити? А що це поміняє? Це нічого не поміняє, що я позвоню. Ладно, будемо чекати. А, дзеркало треба відрегулювати, а то щось воно у мене не так стоїть. О. Отако, да? Ось так. От так. О, тепер я бачу. То щось опущено було, видно, хтось зачепив головою. Ой. Все, чекаємо далі. Не дочекався я таки, зателефонував. Уже вийшли від лікаря, зараз десь там появляться. Що там, то вже взнаю пізніше. Поки нема. Я їх відти чекаю, а вони он ідуть звідти. Ладно, не буду знімати, бо получу.
Дедушка, ты
Все в порядку, да? Все в порядку. Покапаємо очки і буде все добре. Да? Красуня.
Аптека.
І що?
Ліки тобі там купляють. Бабка. Бабуся.
Ну, це не ліки, то каплі для очей.
Ну так то ж ліки є, каплі.
Це каплі, а не ліки. Ліки за ліки, а каплі.
А скільки вона тобі казала, в телефоні можна?
Не, вроде 45.
40 хвилин. Більше нельзя в сутки. Більше як 40 хвилин тобі нельзя.
Я не знаю, скільки 40.
Ці чортові телефони, вони з одної сторони хорошо, а з другої всіх дітей портять.
Не? Знаєш?
Що він щось зад-перед їздить, туди-сюди, сюди, туди.
Прошу. Прошу. Цей.
Так, ладно, чекаємо нашу бабусю і їдемо додому. Якісь дві девушки сіли в машину, наїдуть вони на нас чи ні?
Чи вони мають на нас наїжджати?
А хто їх знає? Що вони там так довго роблять? Карту складають. Може, мені назад трошки дати?
Це не те, що мимо машини дуже. Тільки очень далеко машина.
Хоч завестися, я не знаю, куди вона зараз поїде.
Ну, а і що? Я там в палатці бачила папу мого друга.
Може, ще прийдеться зараз назад тікати від неї.
Діма вчора папу. На що ти включив машину?
Бо я ж не знаю, куди вони зараз їхати почнуть. У неї спереді машина стоїть і ззаді. А куди вона поїде, я не знаю.
А ззаді ми стоїмо, я думаю, що
Нікуди не їде. Молодець. Молодець. Правда, я втік трохи назад. Молодець, молодець. Ох, в трьох ялинках задиміли. Так, все. На сьогоднішній ролик буде все. Зараз підемо змонтуємо. <clears throat> Побачу, якщо буде ще бажання, то трохи порубаю. Все, йдемо робити ролик. А ви всі будьте здорові і до зустрічі. Що це там калатає?